Всім привіт, дорогоцінні! Ви знаєте, я в своєму житті була дуже горда. Я вважала себе такою розумною, я сама всього доб'юся, мені ніхто не потрібен, зверхньо відносилася до людей, вважала себе самою крутою просто, що я вірю в Бога, і Бог зі мною, і я робила багато релігійних обрядів і шукала Бога і в такій релігії, і в такій, які тільки там традиції я не виконувала. Але при цьому всьому в моєму житті були хвороби, при моєму молодому віці, в моєму житті були прокляття, в моєму житті була реально депресія. І я не переживала дійсно Бога, я не бачила в своєму житті Ісуса Христа. Релігія і традиції, вони Ісуса не приносили в моє життя. Адже, знаєте, коли Бог в твоє життя приходить, то це одразу видно, по життю буде видно. І це все було до тих пір, поки я не знайшла живого Бога в міжнародній місії Слово Боже, поки я не прийшла в цю церкву і не почала слухати людей віри Станіслава та Юлію Салтаненко, які чітко показали, що за будь-якою інформацією, за будь-якою людиною стоїть дух. Так от, пережила свободу від всієї цієї гордості, пережила зцілення я, пережила свободу від усіх проклять, від своєї депресії, якою я страждала, тільки тоді, коли я почала слухати людей віри і людей духа. Тому що дійсно за Станіславом та Юлією стоїть Дух Божий. І знаєте, коли Христос приходить в життя, це одразу видно по життю, все вирівнюється, адже Христос живий, Він не просто якийсь обряд і якась релігія. Тому якщо ти хочеш пережити те саме, напиши мені, я служитель міжнародної місії Слово Боже, допоможу тобі.